Хочу привітати моїх друзів і громаду українців по всьому світу розсіяних. Хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Хочу подякувати всім друзям, хто надіслав поздоровлення мені в приват. Коли я жив у двохтисячних роках, я ніколи не думав, що я доживу до цього часу. З одної сторони, дуже такий гіркий час, а з другої сторони, в есхатологічному а, розумінні дуже цікавий час. Ми є свідками тому, що робиться в світі. А, хочу побажати вам в цьому році, щоб сім'ї, які розлучені через війну, з'єднались, щоб ви стали цілісними. Хочу побажати вам не щастя, здоров'я, як всі кажуть, щоб ще таки відмазатися, а щось від душі. Від душі бажаю вам бути переможцями, щоб ви перемогли, перше, самі себе, а друге, ви перемогли ваших ворогів, перемогли в цьому році Російську Федерацію. І моє побажання, щоб Російська Федерація згинула як нація з цієї землі, перестала існувати, бо вона є носій зла. Всьому російському народу бажаю пожати в сто крат того, що ви посіяли зараз навкруги себе. Українці, бажаю вам бути оцими переможцями. Нам не потрібен мир в нашій Україні, на нашій землі через а, просто за миру. Нам потрібно мир через перемогу. Чому це дуже важливо? Це дуже важливо, тому що Писання говорить блаженні або благословенні переможці. Сам Бог цінить тих людях, які перемагають. Тому ті, хто перемагають, Господь ще надає їм помочі і сили. Тому сили вам кожному у вашій сім'ї. У кожного своє поле битви в цьому році буде. Я бажаю вам бути ось цими переможцями. Я бажаю вам а, бути чесними перед Богом і самим собою. Як Писання говорить, що благословенні переможці. І дійсно, нехай ви будете в цьому році такими. Тому, друзі, громада, благословляю. І хочу сказати одним словом дуже цікавим. Говориться легайм за життя. І нехай мир буде у вас, у ваших сім'ях, і ваші бажання будуть на добро, а не на зло. З Богом!